Доброго дня! Перед вами зовсім нова модель пилососа Einhell TE-VC 2230 SAC. Ну ось ви можете подивитися, яка це модифікація. В чому в ньому різниця? Це також професійна серія пилососів Einhell, але тут додано струшування пилу з фільтра, складчатого фільтра. Це струшування працює шляхом, ну зараз ви подивитеся, яким шляхом. Тут є ось така мембрана, яка ставиться ось сюди. Ось вона ставиться так. Потім зверху ставиться голова пилососа. Коли ви включаєте пилосос, коли ви натискаєте пилосос, ця мембрана прижимається до складчатого фільтра. Коли ви натискаєте кнопочку, перекривається клапаном підход повітря, і ця мембрана від фільтра відходить. І тим самим вона за собою багнюку, скажімо так, відбиває. І тому це називається таке самоочищення. Ну, скажімо так, дія його, як на мене, ну, деяким подобається, деяким не подобається. Це, скажімо так, економ-варіант очищення, який застосований у досить багатьох виробників, в тому числі у Боша є 12-й пилосос 12, у Макіти також давним-давно випускається 440-й, наскільки я пам'ятаю, пилосос з такою схемою очищенням за допомогою мембрани. Звісно, цей пилосос може працювати і без мембрани. Можна, у нього досить нормальне ущільнення без мембрани і без цієї прокладочки. Бачите, він не рухається. Але в комплекті дається ось таке ущільнення. Ви не дивуйтеся якістю його, але вона, в принципі, працює, його можна запросто встановити. Ну, не запросто, але встановити можна. І воно стає. Це додаткове ущільнення, щоб був вакуум. Так, ну, треба погратися, звісно, з цим ущільненням. Але воно... В мене його вийшло один раз поставити.
Щас, може і другий раз. Китайці, ну що я можу сказати? Китайський пластик, якість така. Але, бачите, о, алілуя, в мене вийшло поставити це ущільнення. Ставити його чи не ставити, не можу сказати, і так без нього нормальне ущільнення. Але воно є. На що звернув увагу. Що йде в комплекті? В комплекті йде ось така широка насадка, ну, пластмаса, скажімо так, для будівельних робіт вона вийде з ладу досить швидко. Але всі ці насадки досить швидко, це витратні матеріали, вони всі досить швидко виходять. Ось такий щільова насадка, ось така насадочка і перехідничок для інструмента. Крім того, є одноразовий мішок для пилу, є інструкція. На жаль, я так розумію, це перша партія пилососів, ще інструкції на українській мові немає. Але для чого тут інструкція взагалі мені не зрозуміло. Так, що в ньому ще є? В нього досить якісні коліщата стоять. Тут, бачите, навіть з колпаками такі коліщата, ну, скажімо так, дизайнерське рішення. Є ось таке приспособа для зливу води. Якщо ви працюєте з водою, ви знімаєте складчатий фільтр, ставите ось такий фільтр, щоб вода не потрапляла в двигун. І можете засмоктувати воду. Фільтр тут складчатий, бачите, оце складчатий фільтр називається. Він паперовий, тому дуже уважно не можна ні в якому разі використовувати його для всмоктування води. Він досить швидко виходить з ладу. Хотілося, звісно, щоб він був не паперовий, а якийсь матерчатий, але сподіваюсь, колись Einhell доживе до цього. Якщо ви подивитесь, тут вони поставили ще ось таку. Зараз ми поставимо її. Додатковий фільтр. Він знімається. Ось такий фільтр. Ну, для чого він потрібен, не можу вам сказати, але виробник чомусь його поставив. Це ось таке рішення, як в побутових пилососах зазвичай ставлять таке. Так і тут.
Так, о, все, поставив назад, все міцно. Тут є спеціальні місця для кріплення трубочок і насадок, для того, щоб транспортувати все разом. Ось така ручка, яка складається досить швидко, складається ця ручка, щоб її опустити і переміщувати, щоб вона не мішала в переміщуванні. Крім, ну все, скажімо так, є труба, яка класичної конструкції. Звісно, вона при будівельних роботах дуже швидко виходить з ладу, але, на щастя, ці труби досить дешево коштують і можна їх купляти постійно. Так, по проводу. Провід досить якісний, не прорезиновий, пластиковий, але якісний, як на мене, товстий. Так, що ще хотіло б сказати? Шланг досить щільно прикручується, досить зручно, не відпадає, не витягується. Тут у мене претензій немає до нього. Шланг має довжину 3 метри. Ну, це достатньо для виконання всіх будівельних робіт. Потужність, я ще не сказав, яка потужність. Потужність у нього 1150 Вт. Але, в принципі, у всіх пилососів, які випускаються, потужність коливається від 1000 до 1200, ну максимум 1250 Вт. Ось така нова техніка у Einhell. Техніка професійна. Einhell дає гарантію на неї 2 роки. Сподіваюсь, що вона сподобається нашим людям, які будуть її користуватись. Вартує вона, звісно, не так дешево, як звичайні пилососи у Einhell, але, як на мене, воно того варте. Всього найкращого, звертайтеся, запитуйте, дзвоніть. До побачення.